Аго, хто-небудь, допоможіть мені, будь ласка. Ви мене чуєте? Я у пастці, допоможіть.
Ви в порядку? Що з вами трапилося?
Слухайте, це протеанське захисне поле. Я не можу поворухнутися і комусь треба витягнути мене звідси. Зрозуміли?
Як ви сюди потрапили?
Я досліджувала руїни. Коли сюди вдерлися гети, я сховалася тут. Навіть не віриться. Гети за межами завіси. То, щоб відгородитися від них, я активувала захисне поле цієї башти. Але коли я увімкнула його, то, схоже, зачепила зайвий перемикач, і ось тепер я тут. Витягніть мене звідси, будь ласка.
Ваша мати працює на Сарена, а на чийому ви боці?
Що? Та ні на чиєму я боці. Може, я й донька Бенезії, але я не вона. Я кілька років з нею не спілкувалася. Благаю вас, звільніть мене звідси.
Ми знайдемо спосіб, як вас витягнути.
Перемикач знаходиться на цьому терміналі. Вам треба буде якось обійти це поле. Проте підступ у тому, що ззовні це поле не вимкнути. Гадки немає, як ви сюди потрапите.